Привезли мені ось таких три бочки. З таких двох бочок маю зробити одну велику. Відрізаю я дві сфери, одну задню частину і спереді тут фланець. Відрізав я дві сфери. Одна сфера мала фланець, друга мала ось такий отвір маленький. Зрізав я сфери, але зрізав не повністю. Десь ось так. Приставив я їх на одну площину, щоб кріплення були на одному рівні. І ось так зварив їх. Варив їх тік апаратом на ось таких настройках. Товщина металу півтора міліметра, довжина шва півтора метра.